Тому, друзі, якщо ви купуєте декоративну штукатурку в будівельних гіпермаркетах, в нас же їх так багато, ви ж не знаєте, я не буду назву казати в якому. Подивіться, яке є покриття у нас, чи є там таке. Білий матовий мокрий шов, погляньте. Наноситься як звичайний мокрий шовк, але майже не блистить, я б сказав би, абсолютно не блистить. Подивіться під кутом, як виглядає. Тобто в шовки завжди замовників відлякувало дві речі. Перше, це такий фольгований блиск на прямому попаданні світла. Тут його взагалі немає. Тобто цього фольгованого блиску немає. Ваша стіна виглядає елегантно. Це вона знаходиться у нас, дивіться, напроти світла одного, і ось її підсвічує лампа. Тобто вона виглядає максимально елегантно. Нема блиску. І другий момент, що всіх відлякує в мокрих шовках, що вони мають такий сірий брудний відтінок. І як коли ви хочете затонувати в якийсь приємний світлий тон там по НСС, то цього зробити не можна. Цей матеріал можна затонувати в будь-який тон світлий по НСС, бо він, оце базовий його колір, він майже білий, має легкий такий природній тепло-бежевато-сіруватий відтінок. Ось так виглядає. Матеріал мазанка Simple White коштує всього 200 гривень на 1 квадратний метр. Це вартість всіх потрібних матеріалів на 1 квадратний метр. Пропитка глибокого проникнення, фонова фарба і в два шари Simple White. 200 гривень.